Ще раз всім привіт! Ми продовжуємо вивчати книгу «Опанувати ринки» Тома Вільямса. Фактично всі розділи книги ми вже пройшли, але є ще деякі моменти, моменти вивчення саме програми оцієї Trade Guider System. Саме цьому програмному забезпеченню присвячено цілий розділ в книзі, і я вже не буду робити переклад цього розділу, оскільки це фактично є рекламою. Ми ж просто в цьому відео розглянемо, що ж саме пропонує програмне забезпечення, як воно виглядає, де його можна знайти і які є аналоги. Отже, є розділ, де описуються різноманітні відгуки, які були опубліковані в різних фінансових журналах. Ну і взагалі переваги ось цього програмного забезпечення, що воно складається фактично з чотирьохсот індикаторів, є підсумком тридцятирічного досвіду і такий короткий опис по пунктам. Там є індикатор, який визначає зони супротиву і підтримки, є Market Direction System, тобто яка визначає тренд, є різні інструменти допоміжні, які покращують і дозволяють краще торгувати, індикатор ведмежого або бичого об'єму, індикатор миттєвого тренду і механічна система стоп-розворот, тобто яка, я так розумію, визначає потенційно розворотні точки свінги. Також автоматичне визначення торгових каналів, аналіз підтримки і супротиву, також різні технічні інструменти, тобто різні індикатори, такі як R S I, M A C D, Stochastic, D M I, A D X, Pivot Point, тобто не тільки інструменти V S A. Унікальна система, яка розраховує стоп-лоси, система, яка дозволяє моніторити відкриті позиції, також програмне забезпечення TradeGuider формує звіти і має різні системи оповіщення, коротше, різного роду будильники, як на індикатори, так і на ціни, так і на рівні, так і на якісь, я так розумію, процеси, які можуть відбуватися на ринку, які відслідковує саме ось ця система V S A. Далі йде більше така презентація, так це виглядає візуально, є графік і є ось такі сигнали, червоненькі, зелененькі, трикутнички і прямокутнички. Тут продемонстровано, що вони знаходяться якраз в ключових точках, ключових зонах. І ще приклади. І тут в цьому прикладі я б хотів зазначити, що подивіться якраз, де були самі солодкі ціни для розвороту або закриття позицій, якраз ніяких сигналів ця система не давала. При закріпленні ціни там нижче у нас з'явилися сигнали, ось червоні, про те, що тут супротив, вірогідно ціна буде йти нижче. Тобто ви вже тут на цьому прикладі бачите, що це не ідеальна якась система, це не кнопка бабло, тут будуть і хибні сигнали, і відсутність сигналів, різні ситуації, коротше кажучи. Ну, звісно ж, є можливість мультивікна. Також ось бачите автоматичне визначення ключових рівнів, продемонстровано, як ціна якраз ходить біля них. Ось приклад автоматичного визначення торгового каналу. Що стосується трендових ліній автоматичних, виглядає це не дуже. Я просто не розумію, навіщо. Тому що коли я малюю трендову, я знаю, що саме, яку динаміку, який тренд я хочу тут відслідкувати, за чим саме я спостерігаю. Якщо мені це малює автоматично комп'ютер, я не знаю, чому він це малював. Тому що між двома точками можна провести лінію, і вона буде кудись спрямована або вгору, або вниз. Така собі історія. Але є ось цікава така штука, називається трендовий кластер. Це ось такі зони.
які, ну, як бачите, достатньо цікаво типу, працюють як на пробій, так і на підтримку. Ну, тобто йде така повноцінна реклама, повноцінний огляд, те, за що ви збираєтесь заплатити гроші. І ще один скріншот, як саме ж використовувати оцю систему TradeGuider. Дивіться, Том Вільямс ніби говорить, дивіться, як чудово це все відпрацьовує, що в нас є сигнали про сильну слабкість, і ринок після цього падає, падає, падає до того моменту, поки не з'являються сигнали про те, що тут з'являються покупці, підтримка і ціна йде вгору. До того моменту, поки знову ж таки не з'являється сигнал про сильний супротив, і з цього моменту ціна продовжує валитися вниз. Ну, що сказати, виглядає, в принципі, вражаюче. Далі взагалі йде опис ось цих всіх сигналів, як вони виглядають, що вони означають, ми не будемо на, на цьому зупинятися. Також йде опис, звідки береться інформація для аналізу ось цим програмним забезпеченням, що це береться напряму, купляється з ринків у провайдерів, які забезпечують роботу американських, європейських ф'ючерсів, опціонів. Тобто інформація, яка буде відображатися в цьому програмному забезпеченні, вона не зі стелі намальована, це реальні дані з бірж, реальні торгові дані. І наприкінці ми ще маємо перелік пропонованої літератури, яку Том Вільямс вам радить прочитати, якщо вас зацікавила ця книжка і ось ця торгова система V S A або ж програмне забезпечення TradeGuider. Ось на сам кінець у нас є сайт TradeGuider крапка ком, на який ми і перейдемо, подивимось, що нам там пропонують. Ось такий сайт, бачите, оновлення двадцять п'ятого року, тобто він діючий, все працює. І тут є якби дві системи Trade to Win і TradeGuider. Тобто TradeGuider, так, це стара система, це програмне забезпечення, навчання і там торгові сервіси. А Trade to Win – це фактично інтеграція на TradingView. І це працює, бачите, на різних ринках, як тут зазначається. Давайте перейдемо на Trade to Win. Тут це все описується. Основний індикатор називається V S A Lite Software. Ну, у нас цікаво, скільки ж коштує ось цей індикатор. Ага, і ми бачимо, значить, є в нас місячна підписка сімдесят дев'ять доларів на місяць, є щоквартальна підписка сто вісімдесят дев'ять доларів щокварталу, і є річна підписка шістсот доларів на рік. Що стосується ось цього розділу TradeGuider, то це, я так розумію, більш навчальний розділ. Можна отримати безкоштовну підписку на місяць, щоб тут з цим всім ознайомитись. Є курси, пі ді еф-файли з різними аналітичними даними і якимись порадами для трейдерів, я так розумію. Коротше кажучи, я скажу так, забавка не з дешевших, повний пакет, так би мовити, тобто який включає в себе і ось цей V S A Lite, і взагалі всі інші фічі, які дає ось цей TradeGuider. І повний пакет Smart Center Pro, він коштує аж фактично чотириста доларів на місяць. Ну а ми перейдемо на TradingView і будемо дивитися безкоштовні аналоги ось цих індикаторів. Все доволі просто. Перейдемо на графік біткоїна, я думаю, візьмемо таймфрейм один тиждень, тому що, ну, якщо ті індикатори, які ми будемо розглядати, вони будуть давати якісь адекватні сигнали на ключових е, свінгах на таймфреймі один тиждень, то відповідно можна буде розраховувати, що ці ж індикатори будуть давати нормальні сигнали на таймфреймі і один день, і чотири години. Ну, на менших таймфреймах, відповідно, скоріше за все, теж це буде працювати. Відкриваємо наші індикатори і в пошуку пишемо просто три літери V S A. І ось я вже знайшов е, два більш-менш якихось таких індикатори, які мені сподобалися за своїм функціоналом. Це ось такий Volume Spread Analysis індикатор від R Volumetra і V S A Volume від Skyline Trader. Додамо їх собі на графік. Бачимо, як це виглядає. V S A індикатор, який у нас відображається саме на свічках. Тут є багато налаштувань, тобто різні сигнали, є типу відстежування тренду, бачите, з'явилося зверху лінія, червоне, зелене, дивлячись, який тренд. Є сила тренду, внизу тут відмічається. Ну, це треба вивчати все. Ну і можна додати собі або знімати конкретно якби сигнали. Також налаштовується кількість барів, за якими відслідковуються тренди, середня для об'ємів, по скількох свічках теж рахується середній спред. Тобто такий доволі непоганий індикатор, має багато налаштувань, це все можна під себе налаштувати, подивитись, як це все буде працювати. Ну і, і по сигналам теж можна це все подивитись. Є ось, наприклад, аптрасти, є шейкаути. Подобається, тому що тут зрозуміло, що і як воно формується і чому воно формується. Тому я вважаю його нормальним. Його можна налаштувати під себе, відкалібрувати, і буде вам щастя. Що стосується індикатора ось цієї V S A Volume, то тут, грубо кажучи, той самий об'єм, але ви можете його налаштувати по підсвічуванню різними кольорами. Ну, для того, щоб розуміти, наскільки там більше або наскільки там менше об'ємів від середніх. То можете ось зайти в налаштування і виставити собі, бачите, кольори. І ось тут якби розуміння, що в нас ковзна середня об'ємів – це двадцять свічок, ультрависокі об'єми – це коли більше два і два коефіцієнт, просто дуже високі – це один і вісім, високі – це один і два, нормальне нуль і вісім, низькі нуль і чотири і дуже низькі, якщо менше нуль і чотири. Це теж можна все собі налаштувати, можна прибрати, що не потрібно, тобто я б залишив тільки дуже високі і ультрависокі. Мою увагу ось цей індикатор притягнув, тому що є тут ніби об'єми чи гістограма, не знаю, з чого це малюється, але з об'ємами це не збігається. Тим не менше, непогано відслідковується взагалі сила типу імпульсу. Ну, тобто в моменті можна розуміти, чи це в нас пустий рух, чи не пустий. Коротше кажучи, зацікавив мене ось цей індикатор Hybrid Volume Spread Analysis, ось його код від автор трейдер Харі Крішна. Я б сказав, є в нього такий потенціал, треба його повивчати. Ну, давайте подивимось найпопулярніші. Є ось Volume Spread по V S A, там аж цілих п'ять тисяч користувачів, від Харі, Харі Прас, ну, захочете, знайдете. Теж в такому вигляді гістограми він є. Ще подивимось, що у нас є. Е, що сказати, тут досить багато різних ось цих V S A використання, але, бачите, вони є не досить популярні. Якщо захочете, можете пошукати собі щось цікаве. Е, є платні варіанти. Є ось якраз ось ці TradeGuider V S A Lite, бачите, закриті від TradeGuider. Ну і там користувачів п'ятсот вісімдесят вісім триста дев'яносто шість. Але вони є. Давайте подивимося, ось тут від Гаррі Поттера є торгова стратегія Hidden Gap, теж сорок два відсотки.
Є ось такий індикатор, який називається Levels по V S A. В принципі, чисто теоретично, подивіться, якщо хтось торгує там пробій, відбій, хибний пробій. Є, подивіться, ось такий індикатор, називається V S A Volume плюс Fibonacci, в дужках Volunacci. Автоматично він тут малює у нас, не розкидає Fibonacci. Коротше, що сказати, дуже цікаво, дуже багато всяких тут налаштувань, можна поклацати. Є навіть дивергенції за об'ємом. Е, що я вам скажу, ці всі автоматичні індикатори, вони, звісно, класні, прикольні, але їх проблема полягає в тому, що ви не знаєте, чому цей індикатор там засвітився. І ще проблема цих всіх індикаторів все-таки в тому, що вони не можуть читати контекст. Тобто їх використання, воно ж має бути в контексті. Індикатор вам дає сигнал про те, що ну, тут зараз ось це відбувається. Але що це означає, на фоні чого це відбувається, і як це торгувати, тобто індикатори вам не скажуть. Я б радив просто самим аналізувати і самим е, вникати. Е, я для себе щодо лонгових сигналів подобається використовувати Big Guy від Піфагора, е, Big Guy і Big Guy Screener. Це все налаштовується, візуально він в базових налаштуваннях виглядає не так, я просто собі так зробив візуально. Плюс полягає в тому, що ви можете виставляти собі, ось дивіться, алерти, будильники. Ось ставити собі Volume Up. Volume Up — це в мене ось ці зелененькі, коли заходять об'єми. Це щось там відкупають. І все. На різних таймфреймах, ну подивіться, так, треба там дочекатися ще формування типу розвороту, але я вже розумію, що там щось відбувається. Цікаво там дивитися і думати про набір лонгів, коли є ось ці зелені моменти. Якщо ми подивимося на таймфрейм один день, то вони взагалі не так часто виникають. І ще корисно, що є ось цей е, Big Guy Screener, тобто вам не потрібно лазити по всій крипті, яка вас цікавить, ви можете собі встановити його і от в налаштуваннях типу, вибрати ту крипту і ті, ті біржі, які він буде відслідковувати. І ви собі його включили і подивилися, чи є там сигнал на тому таймфреймі, на тій крипті, чи немає. Ну дивіться, на денці зараз типу, ніде немає. На таймфреймі один тиждень, о, дивіться, дот бі ті сі. Дот по відношенню до бі ті сі можна подумати про купівлю. Зрозуміло, тут взагалі дот бі ті сі, ті сигнали з двадцять другого року йдуть просто без, без зупину. Ну, в такому випадку, що сказати, я б не поспішав. Якщо це дійсно типу, накопичення відкуп, хотілося б побачити якихось прострілів. А проблема в тому, що вони в нас були. Я зараз це продемонструю. Ось був, наприклад, рівень, так, ми його пробили, під ним закріпилися, відтестували, вийшли вище. І знову ж таки звалилися, пішли вниз. Є рівень, дивіться, відтестований. Проблема полягає в тому, що від тих значень, на яких зараз знаходиться дот, це плюс двісті сімдесят відсотків. Можна, звісно, що визначити ще один рівень і ще один. Ну і тут вже ризики, вже ваші ризики, на які ви готові або можете піти. Ну, більш зрозуміло, це буде дочекатися, поки ми вийдемо вгору, відтестуємо типу, цей рівень і маємо тоді йти далі. Щось таке. І десь ось тут грубо кажучи, або на пробитті, типу того брати той дот, оскільки ми бачимо, що тут у нас заходили об'єми, і якщо це все-таки об'єми на відкуп, ну на таймфреймі один день достатньо цікаво все виглядає, тим більше ось лой, ми його свіпнули, в нас навіть якісь об'єми тут заходили, два рази навіть свіпнули. Поглинання, вийшли вище, підкотилися, зараз типу йдемо вгору. На продовження висхідної структурки цієї можна брати, можна пробувати. Ну і що, розраховувати хоча б, наприклад, ось сюди вийти, або навіть е, ось цей хай. В принципі, я думаю, все зрозуміли. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.